А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Міст за моїм вікном. Отже, я попросив тата купити мені цей щоденник. Він завжди був чудовим батьком, хоча після смерті моєї мами дещо змінився. Тато завжди намагався навчити мене писати і таке інше. Він казав, що слова – це найважливіша річ у світі. Тато заробляє на життя тим, що пише книги, тож, гадаю, він хоче, щоб я теж цим займався. Коли я сказав, що хочу щось записувати, тато дуже зрадів і купив мені класний щоденник у шкіряній обкладинці. Мені було 5 років, коли у мами стався серцевий напад і вона померла, але я досі ще дуже добре її пам'ятаю. Зараз мені 9, і я сумую за нею. Іноді я починаю забувати її обличчя, але у нас є багато фотоальбомів та інших речей, які нагадують про маму, і я часто їх переглядаю. Мій тато дуже сумує, і деколи вночі я навіть чую, як він плаче. Він намагався ходити на побачення, але завжди казав мені, що ніхто не може зрівнятися з мамою. Було б дивно, якби він з кимось почав зустрічатися. Цікаво, чи потрібно мені буде в такому разі називати її мамою. Але я все одно хочу, щоб тато був щасливий, навіть якщо це буде для мене незручно. Я не хотів писати в цьому щоденнику про сумні речі, але хтось колись сказав, що корисно записувати щось погане. Нібито це допомагає людям впоратися з їх власними проблемами. Але я не тому просив тата про щоденник. Я не хотів писати у ньому щось погане. Справа в тому, що іноді вночі трапляються дивні речі. Тобто я думаю, що це не дуже дивні речі, а просто дивні речі. Вони відбуваються раз на декілька тижнів, а іноді лише раз на місяць. Тож, гадаю, нічого страшного в цьому немає. Це почалося ще до смерті моєї мами, але спочатку мене це лякало. Думаю, коли я вперше це побачив, то просто був ще занадто маленьким і не розумів. Але зараз я старший і знаю, що це ненормально. Якось я спитав про це у тата, але в той же момент зрозумів, наскільки безглуздо це звучить, і тому одразу сказав, що я жартую. Це ніби міст, який бере свій початок від вікна моєї спальні. Він схожий на дерев'яні мости через річку в горах, але, на відміну від них, він дуже довгий. Коли я вперше побачив його і усвідомив, що саме переді мною, то трохи злякався, тому що раніше його там не було, а потім він з'явився. Здається, що я можу просто відчинити вікно і піти по ньому. Але що, коли він зникне, поки я буду на ньому? Я не хочу впасти на землю чи щось таке, але водночас я дуже хочу побачити, куди він приведе. Він з'явився лише пару днів тому, тож гадаю, що деякий час його не буде. Я напишу більше, коли міст повернеться.
2 травня 1990 року. Міст повернувся минулої ночі. Я погано себе почував, тому навіть не пішов на нього дивитися. Але я бачив його з вікна, і цього разу він не лише був, а й видавав звуки. У мене епілепсія чи щось таке, я не можу правильно сказати, як це називається. Ця хвороба іноді змушує моє тіло робити дивні речі, а потім я ніби відключаюся. Тато каже, що в мене ще якісь проблеми, але я не знаю точно які. Мені доводиться щодня приймати купу таблеток, і від деяких з них у мене трохи паморочиться голова, але тато каже, що я повинен їх пити. Вчора ввечері я почував себе погано зовсім не через свої проблеми чи таблетки. Я просто застудився чи щось таке. Коли я підхоплюю якусь заразу, тато чомусь дуже хвилюється за мене. Він каже, що у мене зламана імунна система. Ненавиджу, коли він використовує складні слова. Мені здається, що іноді він їх вигадує. Я почуваюся не дуже добре. Може, наступного разу мені стане краще, коли прийде міст. 14 вересня 1990 року. Мені вже краще. Треба прийняти ще одну таблетку, але лікар сказав, що вона допоможе мені боротися з викривленнями. Я так давно не бачив моста. Не знаю, може він засумував, чекаючи, поки мене випишуть з лікарні. Мабуть, я б не став чекати на когось, якби здавалося, що він переїхав, але все гаразд. Мій тато почав спілкуватися з однією медсестрою з лікарні. Вони багато сміялися, і вона постійно торкалася його руки. Він багато розмовляє з нею по телефону, а ще вони іноді разом ходять вечеряти. Вона дуже мила жінка. Трохи дивно бачити, як вони тримаються за руки, але тато виглядає дуже щасливим. Буде дивно, якщо вони одружаться, але я не проти. Гаразд, піду пограюся. Я не можу писати у тебе цілий день щоденнику. 29 жовтня 1990 року. На носі Геловін, я так хвилююся. Тато каже, що мені не можна довго ходити по цукерки, бо на дворі холодно, і він не хоче, щоб я знову захворів. Але я впевнений, що вмовлю його дозволити мені залишитися на вулиці ще трохи. Зі мною буде медсестра Менді, я знаю, що вона точно дозволить. Вона справді мила жінка і останнім часом багато буває у нас вдома. Мені здалося, що я чув, як вона сперечається з татом минулої ночі, але він сказав мені, що вони дивилися страшний фільм, і вона дуже сильно кричала. Я запитав тата, чи можу я теж подивитися цей фільм, але він сказав, що він тільки для дорослих. Мені довелося подивитися кілька інших страшних фільмів, але вони були тільки для дітей. По Ніколодіум показували якісь дурнуваті моторошні мультики, але вони дуже веселі. Наприклад, мультфільм про Гарфілда чи Геловін, і він мені дуже сподобався. Тут навіть є пірати-привиди, хоча вони мене трохи лякають, але, мабуть, вони і повинні бути страшними.
Мені у цьому мультику не дуже подобаються музичні частини, але це все одно мій улюблений мультфільм. Мені також подобається Чарлі Браун, але він ще не вийшов на екрани. Отже, вчора ввечері міст знову з'явився. Цього разу мені дуже хотілося відчинити вікно і вилізти на нього, але сама думка про це чомусь змушує мене нервувати. Я не спав всю ніч, щоб подивитися, як довго він там простоїть, але врешті-решт через деякий час я заснув. Але міст був там дуже довго. Я не знаю, коли я відключився, як каже медсестра Менді, але я знаю, що міст був там принаймні декілька годин до того, як я заснув. Я дуже хочу вилізти на міст, але раптом він зникне до того, як я повернуся в свою кімнату. Я цього боюсь, адже в такому разі я пропущу День подяки або Різдво. Було б дуже погано, якби я дістався до іншого кінця, а він зник. Але коли я вирушу туди, то обов'язково надягну годинник. Якщо мені знадобиться кілька годин, щоб перетнути його, можливо, я просто повернуся назад? Я знаю, що тато буде хвилюватися, якщо мене не буде занадто довго. Сестра Менді скоро замовить піцу, тому я піду в душ, поки її не принесли. Я зголоднів. 23 грудня 1990 року. Майже настав час Різдва. Я дуже хвилююся через подарунки. Цього року я поводився дуже добре, навіть незважаючи на те, що минулого тижня вдарив Бена, сусіда по парті, прямо в обличчя. Він насміхався з мене, бо я на домашньому навчанні, і сказав, що у мене руки із дупи. Я не знаю, що це означає, але тато сказав, що говорити мені таке – це справжнє свинство. Я не вмію говорити такі слова, але, мабуть, коли я їх пишу, це не рахується. Я взагалі його не зрозумів, але все одно це мене розлютило, і я врізав йому по обличчю. Бен на пару років старший за мене, але він плакав, як дитина. Я знаю, що це було підступно, і я не повинен був цього робити. Втім, мій тато просто посміявся з цього. Він сказав, що Санта пробачить мене, бо я за себе постояв. Сподіваюся, він має рацію. Цього року я дуже старанно працював, щоб бути супер-пупер хорошим. Я дуже-дуже хочу Супер Нінтендо. Напевно, їх роблять на Північному полюсі, але я сподіваюся, що я був достатньо хорошим, щоб отримати його. Тато сказав, що у нього гарне передчуття, але він не може нічого обіцяти, тому що Санта може бути нечистим на руку чи щось таке. Як би там не було, міст з'являвся тричі відтоді, як я писав сюди востаннє, але я не пішов на нього. Коли міст з'являвся востаннє, я дуже хотів піднятися. Я навіть відчинив вікно, щоб краще роздивитися міст, але мені було дуже страшно на нього лізти. Я бив по дереву руками, і воно справжнє. Я маю на увазі таке відчуття, що воно справді там. Наступного разу, коли він повернеться, я, можливо, сяду на нього, якщо не буду занадто боягузливим. Здається, міст трохи розмовляє. Тобто я думаю, що це не зовсім слова, але він хоче, щоб я пройшовся по ньому. Я обов'язково це зроблю, але вже після Різдва. Залишилось лише 2 дні. Я дуже схвильований.
20 лютого 1991 року. Мій тато одружується з медсестрою Менді. Це якось незвично, але він дуже щасливий. Він дозволяє мені називати її Менді. Було б дуже дивно називати її мамою. Я маю на увазі, що вона дуже мила жінка, і вона купує мені багато крутих речей, але називати її мамою якось неправильно. Я отримав свою Супер Нінтендо, вона така класна. І Менді з татом грають на ній зі мною. Мені весело грати на ній самому, але круто, коли вони приєднуються. А ще я ходив на міст вчора ввечері. Я збирався піти минулого місяця, коли він з'явився, але це було лише через кілька днів після Різдва, і я тоді отримав багато дійсно крутих речей. У мене є Final Fight, Super Mario World і F-Zero на моїй Nintendo. У мене є черепашки-ніндзя, трансформери та іграшки з зоряних війн. У мене також є кілька настільних ігор, але в них не так весело грати, як у мою дивовижну Super Nintendo. Так чи інакше, міст був досить довгим. Мені здавалося, що я йду в вічність. Кілька разів я майже повернув назад, але був хоробрим і продовжував іти. Що було справді страшно, так це те, що коли я був на ньому, здавалося, що я перебуваю у відкритому космосі. Я навіть не бачив своєї вулиці внизу. Навколо мене були зірки, фіолетові та блакитні хмари і все таке. Це було дуже круто, але я радий, що на мосту були поруччя, бо я б точно впав. Було дуже важко відволіктися від дороги, як каже тато, коли ми їдемо в машині. Навколо мене було стільки всього цікавого, що я постійно дивився вгору і вниз, і на всі боки. І коли я вже йшов приблизно годину і нарешті дійшов до кінця, то побачив лише круглу галявину. Там був чоловік, який сидів за столом. Навколо нас все ще була порожнеча, як в космосі, але поруч з круглою галявиною було ще й дивне на вигляд озеро. На ньому на човні сидів ще один хлопець, але я не міг роздивитися, як він виглядає, тому що він був у каптурі і не дивився на мене. Він мене трохи налякав, але інший чоловік за столом був дуже милим. Придивившись до нього уважніше, я зрозумів, що це старенький дідусь. У нього була довга борода і дуже довге волосся, зав'язане у хвіст. Він був схожий на брата Санти, але на ньому не було червоного костюма чи чогось такого. На ньому був якийсь дивний халат, схожий на халат мого батька. Я подумав, що він щойно вийшов з душу. Може, він плавав у блискучому озері, на якому стояв човен. Дідусь був трохи дивним, але дуже милим і попросив мене пограти з ним в одну гру. Я запитав, що це за гра, тому що тато попереджав мене про незнайомців, які хочуть пограти з такими дітьми, як я. Але дідусь сказав, що це може бути тільки настільна гра. Я запитав, що у нього є, і він сказав, що все, що я захочу. Це було божевілля, тому що я не бачив ніяких коробок або чогось подібного. Я запитав його, чи є у нього голодні бегемоти, чи вибач, тому що я дуже добре в них граю.
Він пірнув під стіл і витяг їх обидві. Це було дуже круто, тому що я навіть не бачив їх там раніше. Він сказав, що ми встигнемо зіграти лише один раз, але мені доведеться піти з ним, якщо я програю. Це мене трохи налякало, бо я не хотів залишати тата і Супер Нінтендо, але в мене було гарне передчуття, що я зможу його перемогти. Він видавався розумним, але я класно граю в голодних бегемотів. Я надер йому дупу. У нього не було жодного шансу. Чомусь він був задоволений, що я виграв, і дуже широко посміхався. Його зуби були надзвичайно білими, як для такого старого чоловіка. Можливо, вони були фальшиві, але виглядали справжніми. Він попрощався і сказав, що мені теж треба йти. Я побіг назад через міст, але повернувся до свого будинку набагато швидше, ніж коли йшов від нього. Я був дуже радий повернутися до своєї кімнати, але повернення виявилося досить неприємним. Моє тіло відчуває сильну втому, але коли я був на мосту і спілкувався із старим, то не почувався втомленим. Щойно я повернувся через вікно, мені одразу ж захотілося спати. Я просто плюхнувся в ліжко і заснув. Я дуже класно провів час на мосту, але не знаю, чи повернуся туди наступного разу. 6 вересня 1991 року. Це дуже дивно. Я повернувся на міст через місяць після того, як вперше туди потрапив. Я не збирався йти, бо почувався дуже погано, але згадав, що на мосту почувався прекрасно, тож наважився. Цього разу ми зі старим грали в монополію, бо я теж дуже добре в неї граю. І гра тривала дуже довго, супербожевільно довго. Я знову надер йому зад, але коли я повернувся до своєї спальні, це була вже не моя спальня. Міст не змінив напрямок руху чи щось таке, але він привів мене в лікарню. Я був дуже втомленим, коли виліз через вікно, і просто впав у ліжко, яке там стояло. Коли я прокинувся, то виявилось, що минуло 6 місяців. Мій тато і медсестра Менді прибігли, коли я прокинувся, і сказали, що я був у комі чи щось таке. Це дивно, тому що мій тато розповідав мені все про коми, коли вчив мене писати, але він ніколи не казав, що я можу спіймати кому. Тато казав, що це інший вид коми, але я все одно не розумію. Він сказав, що в мене дуже поганий епілептичний сешур чи щось таке, і саме через це у мене кома. Я розповів йому про міст, і він сказав, що мені більше не потрібно на нього ходити, хоча він сам взагалі не повірив у мою розповідь. Він сказав, що міст – це, можливо, плід моєї уяви або дивний сон, який мені наснився, але мені все одно не варто на нього ходити. Я розповів йому, як це допомагає моєму тілу, але він все одно сказав ні. Це трохи відстійно, тому що мені дуже подобається старий, який грає зі мною в ігри, і я не хочу, щоб він думав, що я злюся на нього чи щось таке. Думаю, я більше не піду. Не хочу, щоб тато знову плакав. Він не робив цього, відколи одружився з медсестрою Менді, але коли я прокинувся, він плакав, як дитина. Я попросив у нього вибачення, і він сказав, що я не винен, але мені все одно було не по собі.
Я веду цей щоденник, щоб писати про дивні речі, тож не знаю, чи буду писати далі. Мені це подобається, але більшість того, що я роблю, надто нудне, щоб про це писати. Я тільки сьогодні повернувся додому, але хотів записати це все, поки не забув. Тато і Менді хочуть, щоб я пограв з ними у Супер Нінтендо, тож я піду пограю.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
17 червня 1992 року. Я майже забув про свій старий щоденник, аж поки не знайшов його під ліжком. Ми переїжджаємо в новий район, але тато не дозволяє мені допомагати пакувати речі. Я все ж таки прихопив кілька коробок, щоб спакувати деякі свої речі. Він був дуже зайнятий переїздом, тому я не хочу, щоб мої речі загубилися або зіпсувалися. Минулого тижня мені виповнилося 11 років, і мій правопис став набагато кращим. Я перечитав те, що написав раніше, і як же погано я тоді писав. Я й зараз не знаю, як пишуться деякі складні слова, але в цілому я пишу краще, хоча моєму тілу зараз стало набагато гірше. Думаю, саме тому тато не хоче, щоб я сильно допомагав з переїздом. Моя епілепсія останнім часом проявляється не так сильно, але з імунною системою тепер більше проблем. Після шестимісячної коми мені довелося здати купу аналізів, і лікарі виявили, що в мене лейкемія. Я мушу проходити це жахливе лікування, і від нього моєму тілу стає ще гірше. Мій тато каже, що в місті, куди ми переїжджаємо, є дослідницький інститут, і він може допомогти мені більше, ніж тутешні лікарі. Я ненавиджу всі ці аналізи та лікування, але Менді каже, що вони лише для того, щоб допомогти мені почуватися краще. Але від них я почуваюся як лайно. Мені дуже шкода, що ми мусимо переїжджати в нове місто тільки заради мене. Тато сказав, що він і так працює вдома, але Менді доведеться працювати в новій лікарні. Вона каже, що не проти, але мені все одно погано. Думаю, що все налагодиться. Принаймні я на домашньому навчанні, і тому мені не треба турбуватися про те, що буде незручно серед інших дітей. Міст все ще з'являється приблизно раз на місяць. Я зробив те, про що попросив тато, і більше на нього не повертався, хоча дуже хотілося, особливо коли мені було погано. Думаю, коли ми переїдемо, мені не доведеться про це турбуватися. Міст привів мене до лікарні, але я не думаю, що він знатиме, де вікно моєї кімнати в новому будинку. Цікаво, чи сердиться на мене старий за те, що я більше не приходжу до нього. Гадаю, це не має значення. Я збираюся закінчити пакувати речі. Можливо, напишу ще раз, коли ми переїдемо до нового будинку. 16 листопада 1992 року. Ми живемо в новому будинку вже кілька місяців. Він досить гарний, але моя спальня тепер на другому поверсі. Тато сказав, що я занадто слабкий, щоб ходити сходами. Мабуть, він має рацію. Останнім часом я почуваюся дуже погано. Цього року я навіть не зміг піти по цукерки, і це мене дуже засмутило. Хоча моя кімната знаходиться прямо біля великого дерева, міст все одно знайшов мене. Це дійсно дивно, тому що він ніби зрізав дерево, але на ранок воно знову стояло, як вчора, ціле і неушкоджене.
Я дуже хотів залізти на міст вчора ввечері. Тепер у мене все болить. Нові лікарі випробують купу нових ліків, і мені все ще доводиться проходити жахливі процедури. Раніше я боявся голок і завжди плакав від уколів, але зараз вони мене більше не турбують. Менді каже, що я тепер ніби подушка для голок. Це трохи кумедно, і те, як вона це сказала, змушує мене сміятися. Але я просто хочу бути нормальною дитиною. Я бачу, як сусідські діти граються на подвір'ї, але я навіть не виходжу з дому, хіба що до лікаря. Іноді мені просто хочеться бути як інші діти. У мене є багато іграшок і речей, яких немає в інших дітей, але я теж хочу просто бігати. Гадаю, мені не варто про це скиглити. Коли я почуваюся пригніченим, мій тато каже, що все могло б бути ще гірше. Але я впевнений, що якщо вийду на міст, то зможу бігати по ньому. Піду подрімаю. 8 березня 1993 року. Вчора ввечері я знову ходив на міст. Знаю, що не можна, але мені просто хотілося, щоб не боліло хоч трохи. Було приємно знову побачити старого. І він, здається, теж був дуже радий мене бачити. Він виглядав трохи сумним, але не сердився на мене через те, що я довго не приходив. Що цього разу було надзвичайно дивовижним, так це те, що моя мама була там. Ну не те, щоб вона була там, але старий зробив так, що я зміг поговорити з нею через стіл, за яким ми зазвичай граємо в ігри. Напевно, це звучить трохи дивно, але так воно й було. Стіл круглий і зазвичай це просто суцільний шматок дерева, але він змусив його робити якісь круті речі. Він занурив палець у верхню частину столу, і вона перетворилася на рідину, схожу на дерево. Він закрутив її, і вона обернулася на надзвичайно чисту і блискучу воду. Через кілька хвилин у ній з'явилося мамине обличчя. Вона теж могла мене бачити. Я одразу зрозумів, що це була вона, хоча я вже дуже давно не дивлюся на її фотографії. Вона розплакалася, коли побачила мене, і я теж. Я знаю, що я вже дорослий і не повинен більше плакати, але я плакав. Я чув її голос, але він звучав так, ніби був дуже далеко. Старий сказав, що ми зможемо поговорити лише пару хвилин, але це було дивовижно. Я вже й забув, як сильно мені її не вистачає. Після того, як я попрощався, старий сказав, що у нас немає часу на повноцінну гру, але ми все одно повинні у щось зіграти. Він сказав, що це частина правил, а потім просто витягнув колоду карт і поклав її на стіл, який знову став дерев'яним. Старий сказав, що виграє старша карта, тож я просто взяв ту, що лежала зверху. Він розділив колоду на дві частини і взяв ту, що лежала нижче. У нього була бубнова трійка, а у мене пікова шістка. Він засміявся і сказав, що я знов його обдурив. І я теж засміявся. Перед тим, як піти, я обійняв його, бо все ще відчував себе винним через те, що не можу лишитися. Старий сказав, що тут зазвичай так не роблять, але він не заперечував. Я помахав йому на прощання і повернувся додому.
Щойно я повернувся до своєї кімнати, моє тіло знов почало боліти, і я ліг в ліжко. Це було дуже дивно, тому що як тільки я ліг і закрив очі, якийсь хлопець розкрив мої повіки і посвітив у них ліхтариком. Я навіть нікого не бачив у своїй кімнаті, але мій тато та Менді були там, і з ними був ще якийсь хлопець зі світлом. Хлопець був фельдшером, сказав тато. Він сказав мені, що у мене був припадок. Я сказав йому, що щойно повернувся. Я не хотів казати про міст, але мені довелося. Тато не був злим. Він знов почав плакати, і мені довелося повернутися до тієї лікарні. Я буду тут кілька днів, але мені дозволили принести свій щоденник, щоб я міг щось записати. Мій тато хотів його прочитати, але я сказав йому, що це приватне. Я підключений до якихось дивних апаратів, що пищать, і в мене знову встромлюють голки. Але я маю телевізор і власну кімнату, лише свою. Цікаво, чи міг би тато принести мені Супер Нінтендо. На телевізорі не так багато каналів. Я його запитаю. 12 грудня 1993 року. На дворі сніг. Я дуже хотів би пограти в сніжки, але я знову в лікарні. Дурна лікарня. Я так ненавиджу її. Мої дідусь і бабуся прийшли до мене вчора. Вони плакали. Звичайно, їхній плач змусив і мене плакати. І я навіть не знав, через що плачу. Мій тато залишився тут зі мною. Він спить в іншій кімнаті. Лікар сказав, що в моїй палаті люди не мають знаходитися надто довго, тому що я можу легко заразитися. Я взяв із собою Нінтендо та пару інших іграшок. Цього разу я тут надовго. Гадаю, все могло бути ще гірше, але я не думаю, що буду вдома на Різдво. Мені цікаво, чи Санта принесе мені подарунки сюди, чи мені доведеться чекати, поки я повернуся додому. Можливо, тато чи Менді принесуть їх мені. Зараз мені боляче рухатися, але я готовий посперечатися, що все одно можу розгорнути подарунок як чемпіон. У мене випало волосся. Спочатку я через це засмутився, але, мабуть, так навіть краще. Коли я лежав в лікарні минулого разу, мити волосся було важко і іноді голова свербіла. Але без волосся холодно. Менді сказала, що мені личить бути лисим. Це так дивно. Весь час, поки я тут, міст був за вікном. Мені постійно хочеться піти туди, але я не знаю, чи зможу я, якщо всі ці апарати підключені до мене. Я навіть не знаю, як тут відкрити вікно, хоча, здається, мені не потрібно виходити на холод. Я ніколи не звертав уваги на те, холодно чи жарко на мосту. Здається, я збираюся знову заснути. Мені важко довго не спати. Можливо, це все ліки, які вони мені дають, але я дуже втомився.
26 грудня 1993 року. Напевно, Санта прийшов до лікарні. Коли я прокинувся в день Різдва, у мене було стільки подарунків. Мені довелося попросити тата допомогти мені їх відкрити, тому що я зараз дуже слабкий. Але я отримав кілька нових ігор для своєї Супер Нінтендо. Я, тато і Менді багато грали вчора. Це було дуже весело, але я досить швидко втомився. Я вже давно не бачив, щоб тато посміхався. Він і Менді так добре проводили час, що я не сказав їм про своє погане самопочуття. Я збираюся знову піти на міст. Зараз він виглядає дещо інакше, він ніби став яскравішим. Міст засяяв лише кілька хвилин тому, але він ніби кличе мене якимось дивним чином. На ньому хтось є, і вони підходять до вікна. Такого ще не було. Це моя мама! Мама там! Це справді вона! Я йду туди зараз. Вибачте, що більше не можу писати, але вона стукає у скло. Завтра ще напишу. Я такий щасливий. Це був останній запис у щоденнику Тобі. Ми втратили його наступного дня після Різдва, тієї сніжної ночі 1993 року. Він так довго страждав, і біль від його втрати досі викликає у мене сльози. До того, як він захворів на лейкемію, у нього вже була епілепсія та досить важкий імунодефіцит. Ми знали, що в нього не було шансів. Незважаючи на весь біль, який він пережив, він завжди був такою щасливою дитиною. Моя дружина Менді з'явилася в його житті не так давно, але вона любила його як свого рідного. У ньому було щось таке, що приносило радість кожному, хто його зустрічав. Я навіть не можу описати, як мені було боляче, коли він пішов. На початку 2002 року у нас з Менді народилася донька. Я хвилювався, що вже занадто старий, щоб виховувати ще одну дитину, і мене все ще переслідувала втрата моєї першої дитини, але Грейсі змусила мене знову відчути себе молодим. Їй пощастило народитися щасливою і здоровою. Саме вона повернула мене до життя після того, як я втратив сина. Вона була такою ж чудовою, як і її брат, і ми подбали про те, щоб вона знала про нього, хоча вони ніколи не зустрічалися. Вона іноді навіть цілувала його фотографії перед сном. 2 роки тому від інсульту померла моя дружина. Це було несподівано і боляче. Ми жили в мирі і злагоді навіть у важкі часи. Вона була поруч зі мною, коли смерть мого сина ледь не довела мене до краю. І я дуже сумую за нею. У моєму житті були чудові та жахливі часи. Зараз мені 64, і я вважаю, що в мене залишилося небагато часу. Приблизно за рік до того, як я втратив дружину, у мене діагностували рак легенів третьої стадії.
Останній рік це була важка боротьба, але я з цим змирився. Мені довелося поховати двох жінок і сина, якого я обожнював усім серцем. Я думаю, що я готовий до всього, що чекає попереду. Впродовж двох останніх років моя чудова донька навчалася у коледжі. Останній тиждень за вікном моєї лікарняної палати стоїть місток. Я завжди думав, що це просто фантастична казка, створена неймовірною уявою мого сина. Але тепер я знаю, що це означає. Коли я сиджу тут, дивлячись у вікно, я бачу вдалині три постаті, які йдуть мостом до мене. Мені вже не страшно. Я залишаю Грейсі записку, щоб вибачитися перед нею за те, що я більше її не побачу. Я знаю, що на неї чекає чудове життя, і я шкодую лише про те, що не зможу спостерігати, як вона стає неймовірною жінкою. Я знаю, що вона нею стане. Я попрошу її завантажити ці останні слова як повідомлення від мого сина Тобі. Якщо ви коли-небудь побачите міст за своїм вікном, не бійтеся. Ніщо не закінчується і не перетворюється на небуття. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.